Навіть людина старшого покоління.
На зустрічі житомирської молоді та керівників області йшлося про життєві здобутки та надії на майбутнє. Саме сьогоднішні учні та студенти є тими, хто завтра розвиватиме Житомирську область. До передсвяткового діалогу молодь долучилася охоче.
Адже можна дізнатися імена тих, хто бореться за молодь, за життя молоді, щоб вона розвивалася, не стояла на пустому, на порожньому місці. Це добре. Я вважаю, що таким людям потрібно аплодувати і потрібно знати їхні імена.
Керівники області закликали молодих людей бути активними і пообіцяли свою підтримку втілення їхніх звершень. Прикладів такої співпраці є багато. В області діє програма «Молодь та родина Житомирщини», створено координаційну раду з молодіжної політики, сформовано обласну студентську раду.
Ми стараємося, повірте, максимально зробити, що в цих умовах можливе, але хочеться більшого, хочеться, щоб ви були соціально активними, щоб ви не чекали і не були залежні ні від кого, а будували свою долю і були тій долі вдячні.
Дуже приємно вкотре вже з вами зустрічатись. Вкотре, тому що ми в минулому році зустрічалися і багато є облич знайомих, от я бачу тут в залі. І мені завжди приємно, коли ми вручаємо стипендії, відзнаки, грамоти молодим людям. Ми постійно буваємо в колективах, буваємо в вищих навчальних закладах, буваємо в школах, в дошкільних навчальних закладах, тому що там наше майбутнє.
Під час зустрічі неодноразово йшлося про те, що Житомирщині є ким пишатися. Молодь області продовжує досягати висот у суспільній діяльності, мистецтві, науці та спорті. Лауреатами премії Кабінету міністрів стали солістка обласної філармонії Ліна Шеремет та рятувальник Сергій Шеренговий.